Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня, це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалій. Сьогодні ми поговоримо з істориком Володимиром Любченком про взаємини євреїв і Запорізької січі XVIII століття. Ну, давайте почнемо з такого дуже простого питання. Відомо, що для того, аби стати козаком, треба було бути грецької віри, тобто православним. Цікаво, чи міг єврей стати козаком?
Ну, як і представник будь-якої етнічної групи, який зголошувався прийняти православну віру, тобто вихреститися, перехреститися, єврей, безумовно, теж міг ставати запорізьким козаком. І ми маємо не так вже, щоб дуже багато, але й не так вже й мало прикладів саме таких дій з боку окремих євреїв.
Тобто, фактично, єврей мав вихреститись і стати православним для того, щоб стати козаком, правильно?
Так, часто це відбувалося не з бажання, можливо, самого єврея, тому що широко розповсюдженою практикою дії запорізьких козаків було взяття в якості полонених хлопчиків в тих землях, де козаки проводили свої дії. І часто ми маємо такі відомості, маємо приклади, коли козаки захоплювали, запорізькі козаки під час своїх виходів на терени Речі Посполитої, так, на терени українських воєводств Речі Посполитої, захоплювали головним чином на теренах Брацлавщини або Київщини, захоплювали єврейських хлопчиків, виводили з собою на Січ, далі вихрещували їх і пізніше, виросши, ці хлопчики, вже дорослі чоловіки, ставали запорізькими козаками. Такі приклади дійсно мають місце. Але мали місце і інші приклади, коли євреї з якихось декласованих прошарків єврейського населення, навіть вже в дорослому віці, з власної волі робили такий вибір, приймали хрещення, приходили на Січ, приймали хрещення або приймали хрещення ще на теренах Речі Посполитої і пізніше опинялися на Січі і ставали запорізькими козаками.
Знову ж таки, питання, оці діти, які там викрадені, або люди, які просто добровільно прийшли і вихрестились, стали козаками. Чи відомо про ставлення до них? Тобто, якщо людина попередньому була іудеєм і вихрестилась, ставлення до неї з боку козаків, які були православно від народження, воно було однаковим, чи це були люди якоїсь, можна сказати, не такі, чи щось відомо взагалі з джерел про це?
Ну, коли ми говоримо про 18 століття, треба мати на увазі, що світ ще не знав расової теорії, і таким чином ставлення по відношенню до євреїв або до представників будь-яких інших етнічних груп жодним чином не було зумовлено саме от цими расистськими міркуваннями, які були притаманні вже для другої половини 19-го, початку 20-го століть.
Так, релігійний чинник мав велике значення, але змінивши релігію, людина ставала абсолютно рівною по відношенню до інших, і козаки абсолютно толерували тих євреїв за походженням, які, прийнявши хрещення про православ'я, ставали козаками.
Мені відомо, що окрім цієї, можна сказати, першої ролі, коли євреї на Січі були фактично вихрестами, які ставали повноправними козаками, є інша роль, коли євреї виступають на території Запорізької Січі як торговці. Коли взагалі з'явилась ця роль і з чим вона пов'язана?
Треба відзначити, що тісні економічні взаємини Запорізької Січі і євреїв, головним чином євреїв прикордонних воєводств Речі Посполитої, виникають вже фактично в останнє десятиріччя існування нової Запорізької Січі, навіть в останні 5 років. І початок цим економічним контактам поклала доволі таки драматична історія, пов'язана з наслідками гайдамацького руху, власне кажучи, Коліївщини. Річ у тому, що під час чергової російсько-турецької кампанії, в якій брали участь і запорізькі козаки, у 1771 році в Ногайських степах запорожці захопили частину табору кримського хана Крим-Гірея, і серед трофеїв запорожців виявилося 500 волохів, які перебували при таборі Крим-Гірея, і біля сотні євреїв брацлавського містечка Янова, які, вочевидь, опинилися при таборі Крим-Гірея, рятуючись від Коліївщини декілька роками раніше. Для нас важливо і цікаво, як вчинили козаки з та євреями, які опинилися в їхніх руках. На противагу волохам, тобто румунам, молдаванам, так, яких одразу відпустили, оскільки вони були православними. Козаки залишили при собі в якості трофея цих 100 євреїв містечка Янова, але склали листа, вибрали декількох уповноважених, у кого залишалися члени родини у руках козаків, і відправили їх на терени Речі Посполитої, на терени Брацлавського воєводства, власне кажучи, в першу чергу до Умані, великого торговельного центру, де щорічно проводилися великі ярмарки, для того, аби євреї звернулися до своїх єдиновірців, зібрали необхідну суму, а козаки забажали отримати 8 тисяч рублів за звільнення з полону.
А наскільки це велика сума, щоб ми якось уявляли? Приблизно.
Ні, ну це була колосальна, треба визнати сума. Хотіли отримати 8 тисяч рублів. Головним повіреним цієї групи євреїв був Шмуйло Маркович, який проводив активну діяльність вже на теренах Речі Посполитої для того, аби зібрати необхідну суму.
Пройшов понад рік, повірені євреїв звернулися, знову ж таки, звернулися до коша Запорізького з тим, що їм не вдалося зібрати з огляду на жалюгідне становище єврейського населення після Коліївщини, не вдалося зібрати необхідну суму, що вдалося зібрати лише 600 рублів, і вони просили зглянутися на їхнє важке фінансове становище і обмежитися цією сумою. І треба відзначити, що також, очевидно, ці євреї зверталися і до графа Рум'янцева, який теж писав листа до останнього кошового Запорізької Січі Петра Кальнишевського і просив теж зглянутися на важке становище євреїв прикордонних воєводств Речі Посполитої і обмежитися цією сумою. Так, як не дивно, козаки прийняли пропозицію фельдмаршала Рум'янцева і, власне кажучи, зглянулися на прохання самих євреїв. Вже в жовтні 1772 року вони відпустили 77 євреїв, які на той час ще залишалися у їхніх руках. Можливо, комусь вдалося викупитися самостійно поза цією загальною оборудкою. Але євреї вони відпустили. І відпускаючи, сам Петро Кальнишевський написав листа до євреїв суміжних воєводств Речі Посполитої, в першу чергу Брацлавщини, з тим, що, власне кажучи, буде не проти, якщо євреї будуть приїздити в якості купців на територію Січі. І, власне кажучи, от з цього листування між Петром Кальнишевським з одного боку і повіреними євреїв Шмуйлом Марковичем і пізніше Майорком Майорковичем, першим євреєм-купцем з Умані, який прибув в 72-му році ж у володіння Запорізької Січі, і, власне кажучи, на саму Січ, зав'язуються дуже тісні взаємини торговельно-економічні між євреями-купцями з території Брацлавщини і запорізькими козаками. При цьому треба мати на увазі, що така часткова переорієнтація традиційної запорізької торгівлі, яка була завжди орієнтована на Крим і на Османську імперію, який в середині XVIII століття всіляко заважав російський уряд і обмежував цю торгівлю з боку козаків, козаки звернули от увагу саме на єврейське купецтво Речі Посполитої, прикордонних воєводств, українських воєводств Речі Посполитої. І таким чином останні роки існування Запорізької Січі – це доволі швидке і помітне переорієнтування торгівельних зносин з контактів з Османською імперією на зв'язки з купцями-євреями, головним чином Брацлавщини.
Але тут, навіть якщо логічно дивитись, то є кілька таких перепон. З одного боку, ми бачимо, що в попередні десятиліття на Січі євреїв-торговців не було. І цікаво, Чим пов'язана ця позиція? Ви частково пояснили про торгівельні зв'язки з Січі, але як це пов'язано з особистою позицією Калнишевського, чи, можливо, чимось іншим? Бо уявити собі єврея-торговця, мабуть, в свідомості козака XVIII століття до цього моменту, це було щось дуже дивно. Як могли статися такі доволі кардинальні зміни? І друга така перепона, я бачу, що ми говоримо про Коліївщину і про те, що буквально в цей же час або трошки раніше відбувалося не те, що погром, а винищення частково євреїв з боку гайдамацького руху, але ми знаємо, що в гайдамацькому русі дуже часто брали участь самі запорізькі козаки. То як євреї-торговці з правобережжя могли приїжджати торгувати до козаків, які в цей же час або плюс-мінус раніше-пізніше вбивали їх? Як це можливо?
Ну, щодо першої частини вашого запитання, ну, не зовсім буде вірно стверджувати, що євреїв-купців ніколи не було на Запорізькій Січі до цих останніх років існування Запорізької Січі. Щодо другого вашого питання, наскільки легко так козакам було сприйняти євреїв-купців навіть в останні роки існування Запорізької Січі, і знову ж таки тим самим євреям після жахіть Коліївщини відважитися так на те, щоб їхати на Січ і ставати активними контрагентами, партнерами січовиків, зокрема і великого купця, яким був сам Петро Кальнишевський. Що ж стосується Коліївщини, то з одного боку, попри те, що в єврейській тогочасній, так, історичній пам'яті події Коліївщини, як і події Хмельниччини, так, відбилися як повторення фактично тієї ж катастрофи часів Хмельниччини, тим не менш, треба мати на увазі, що, очевидно, як і у випадку з подіями Хмельниччини, демографічні втрати єврейського населення були дуже сильно перебільшені авторами, сучасниками подій. Звісно, це свідчить про те, що далеко не все єврейське населення Умані було винищено, тому що інакше важко було пояснити таке швидке відновлення чисельності єврейського населення. Це ж саме можна сказати і про Прикагалки, оскільки вважається, що дуже багато євреїв загинуло з оточуючих містечок і сіл, які збігалися до Умані, то дані перепису 1775 року засвідчують, що і сільське єврейське населення практично не зменшилося в порівнянні з 1765 роком.
Ми кілька разів вже під час цієї розмови згадували про Гайдамаччину, і тільки що ви згадували про те, що кількість загиблих євреїв дуже сильно перебільшена, коли говоримо про Уманську різнину і взагалі про Коліївщину. Тут повільно переходимо до подій правобережжя. Взагалі, коли говоримо про правобережжя, то дуже часто чуємо цей, ну, можливо, не міф, але дуже така популярна теза про те, що Євреї у XVIII столітті на правобережжі фактично були посередниками між поляками і місцевим населенням. Вони керували цими землями, вони нібито вижимали там всі соки з місцевого населення. І виникає взагалі питання, чому саме євреї? Як так сталося, що поляки і ті, хто володіли землями, ставили євреїв на управління цими землями, і чи справді це було так?
Якщо об'єктивно, почасти це дійсно було так, тому що треба мати на увазі, що в суспільстві Речі Посполитої був потрібен клас, був потрібен прошарок, який міг би здійснювати певну соціальну, економічну функцію, тому що польська шляхта, польські магнати, як правило, не займалися господарством, невільні селяни, так, відповідно, так само не могли керувати господарським механізмом Речі Посполитої на теренах українських її воєводств. Євреї, як жителі, ну, переважно так, міські, як жителі освічені, тому що, ну, відомо, загальновідомо, що здобуття хлопчиками, принаймні, освіти, принаймні єврейської, було обов'язковим, це диктувалося єврейською традицією, єврейською релігією. І більше того, євреї були особисто вільними людьми, тобто які мали багатий і багатосотрічний досвід економічної діяльності, зокрема торгово-економічної, налагодження того чи іншого виробництва тощо. Таким чином, значною мірою український антагонізм по відношенню до євреїв був зумовлений не так релігією євреїв, як соціальною функцією, соціальною роллю, яку, ну, змушені були грати євреї. Не будемо казати, що вони це робили під примусом, вони шукали найвигідніші для себе можливості, і ця соціальна функція давала їм, врешті-решт, найвигідніші умови свого життя на українських теренах Речі Посполитої.
Очільники гайдамацьких рухів дуже часто використовували так звані, можна сказати, підробні документи, в яких говорилося про те, що нібито хтось їм, зазвичай російська цариця або цар, дозволяють їм винищувати євреїв. От, наприклад, дуже відома золота грамота Катерини II, яка використовувалась під час Коліївщини, цитата навіть: «Тому що нам стало відомо, з якою ненавистю і зневагою ставляться поляки і жиди до нас і до нашої православної релігії, переслідуючи, принижуючи, а то й караючи смертю оборонців нашої грецької релігії, наказуємо винищити з Божою поміччю всіх поляків і жидів, які зневажають нашу святу віру». То виникає питання, ну, зрозуміло, що тут часто поляки і євреї йдуть в парі, і виникає питання, чи справді євреї чинили якісь утиски на грецьку віру, на православну віру, чи справді вони намагалися обмежити в правах православних. І тут згадується, можна сказати, міф або не міф, зараз спробуємо з'ясувати, про те, що у євреїв є ключі від храмів, і от якщо єврей не захоче, то ніякої служби не буде. Що за цим криється?
Ну, якщо торкатися останнього, тобто найбільш такого показового, так, міфу про ключі від церкви, які тримали у себе євреї, то треба відзначити, що це міф насправді давніший за 18 століття, але саме у 18 столітті і на початку 19 століття про нього згадували, коли шукали одну з найголовніших причин, які викликали, страшне винищення єврейського населення в добу Хмельниччини. Хоча, як засвідчують сучасні дослідники повстання Богдана Хмельницького, серед учасників повстання, так, в ідеології повстання, єврейська тема на той час мала доволі таки другорядне, підрядне значення, і мотиви цей про заорендування євреями церков, про єврея-орендаря, який тримає у себе ключі, і своєї волі або дозволяє, або не дозволяє відправляти православні треби, насправді в часи Хмельниччини цей мотив зовсім практично не використовувався і з'явився набагато пізніше і був запозичений з польських джерел. Так, дійсно, вперше ще у 1649 році, тобто під час Хмельниччини, польський католицький священник Павел Рушель згадує про те, що він чув, тобто він не є прямим свідком цього, а що от він чув, що йому переказували, що євреї настільки от стали потужними у Речі Посполитій, що, будучи цими посередниками між власниками маєтностей і селянами, навіть свої, тобто заорендували церкви і з власної волі от дають дозвіл або ні на відправи, але при цьому Павел Рушель пише не лише про православних, але навіть і про католиків, які опинилися теж от в такому ж становищі по відношенню до євреїв. Чи міг цей міф, так, мати певну історичну основу? До певної міри так, тому що формально власники маєтностей володіли правом патронату до тих релігійних громад, ну, власне кажучи, до церков, які знаходилися на їхніх землях. Відповідно, якщо у XVIII столітті величезні майнові комплекси, ну принаймні цілі села або навіть цілі ключі здавалися в оренду євреям, що, до речі, не було характерно вже для XVIII століття, коли євреї, як правило, були орендарями окремих шляхетських монополій в тому чи іншому населеному пункті, а не цілих майнових комплексів. У XVII столітті формально ми могли б говорити так, що певна основа в такої легенди була, хоча документального підтвердження насправді ми її не маємо. Є буквально лише декілька документів, один з них орендний договір 1596 року з теренів Холмщини, де йде мова про те, що польський шляхтич Яків Лясковський разом з євреєм Пейсахом заорендували конкретне село на Холмщині, і де серед тих прибуткових статей згадується і церква. Фактично інших документів такого плану ми не маємо, і саме головне, Це те, що для сучасників Богдана Хмельницького цей мотив не грав жодної ролі, і він практично ніде не згадувався і не ставився українською стороною на карб євреям. Ситуація змінюється пізніше, тобто чим далі від подій Хмельниччини, тим більш довершених форм набуває цей міф значною мірою завдяки саме польській історіографії. Ми можемо згадати польських авторів 70-х, 80-х років 17 століття, Самуїла Гронського і Веспасіана Коховського, які розвинули цей мотив про заорендування євреями церков, і пізніше з їх легкої руки, а також з руки польського поета Твардовського, цей мотив вже на початку XVIII століття потрапляє в українське козацьке літописання, власне кажучи, в першому козацькому літописі ще 17 століття Самовидця ми не знаходимо цього сюжета, а в літописі Григорія Граб'янки вперше згадується про це заорендування євреями церков і про такі злочинні дії на свій розсуд стосовно дачі дозволу на православні відправи або ні. Ще далі в часі, тобто вже на період Коліївщини, про яку ми з вами згадали, про Гайдамаччину Коліївщину, цей міф набуває ще більш довершеного характеру, зокрема в історичному зібранні, компілятивному творі Стефана Лукомського, який вийшов у 1770 році. Цей мотив ще є більш розвиненим, ну і вершиною його розвитку є відома всім нам «Історія русів», твір, який з'явився наприкінці 18-го, на початку 19 століття і справив величезну роль на формування української історичної пам'яті, ну і, власне кажучи, модерної української історіографії. Я дозволю собі невеличку цитату, яким чином в історії русів згадано про заорендування євреями церков. От, власне кажучи, цитата в перекладі на сучасну українську мову з історії русів найбільш довершеної форми цього міфу про заорендування євреями церков. Церкви незгодних на унію парафіян віддано жидам в оренду і визначено за всіляку з них відправу грошову плату від 1 до 5 талерів. Тобто вперше з'являється навіть конкретна сума, яку начебто євреї-орендарі отримували за дачу дозволу на православну відправу. Жиди, яко непримиренні вороги християнства, ті світові побродяги і притча в людстві, захопленням взялися за таке надійне для них гидкоприбутництво і негайно ключі церковні та мотузки дзвіничні відібрали собі до корчем. При всякій требі християнській мусять ти До жида торгуватися з ним і по важливості відправи платити за неї, і випрохати ключі. А жид при тому, насміявшись досхочу з богослужби християнської і облаявши все християнами шановане, називаючи його поганським або по-їхньому гойським, наказував титареві повертати ключі під присягою, що нічого про запас не відправлено. Тобто це така найбільш вже розвинута форма цього міфу, який насправді в часи Хмельниччини, очевидно, не грав абсолютно ніякої ролі і з'явився пізніше за зовсім інших обставин і в своїй основі є польським за походженням, власне кажучи.
А коли ми говоримо про гайдамацький рух, вже кілька разів згадувалося про те, що дуже часто його організовували частково самі запорізькі козаки. І чи можна припустити, чи це взагалі можливо, що під час гайдамацького руху ми бачимо, що в якості жертви це дуже часто євреї, поляки, або навіть, наскільки я розумію, греко-католики теж могли бути жертвами.
Так, уніати.
А чи можливо таке, що тими саме козаками або членами гайдамацького руху були євреї-вихрести? Чи це взагалі можливо?
Ні, це абсолютно можливо, і якщо говорити про гайдамацький рух, який бере початок ще у другому десятилітті XVIII століття і тривав фактично до початку 70-х років XVIII століття, ми в окремих історичних документах знаходимо згадок про перехрестів, вихрестів, частину яких могли бути саме охрещені, вихрещені євреї, які були гайдамаками. Попри те, треба зауважити, що історикам відомі факти, коли, по суті, аналогічні до гайдамацьких українських загонів, діяли невеликі ватаги, тобто соціально дуже близькі, які складалися з євреїв не вихрестів. Бачимо, що аналогічні до українських гайдамацьких загонів могли бути, фактично такі ж самі за своєю функцією і невеличкі єврейські загони з декласованих єврейських елементів, які проте зберігали відданість своїй релігії.
Ми говорили з істориком Володимиром Любченком про взаємини євреїв і Запорізької січі XVIII століття. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.